Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи сесії слово надається голові Подільської військово-цивільної адміністрації Михайлу Дмитровичу. Будь ласка, Михайло Іванович.
Доброго дня, шановні земляки. Доброго дня, еліта Балтщини. Чому я сьогодні у вас? Тому що хотів би в першу чергу заспокоїти аграріїв Подільського району те, що ходять такі слухи, що всіх до останнього механізатора, до останнього водія заберуть в лави Збройних сил України, не буде кому проводити весняно-польові роботи. Хотів би всіх вас заспокоїти, що такого не відбудеться. Призив відбувається згідно графіка. Всі підприємства, які офіційно оформлені, всі підприємства, які офіційно сплачують податки, чітко розраховуються заробітною платою, а також допомагають Збройним силам України по кожному механізатору чи по кожному військовому службовцеві, якого хочуть призвати, чи військовообов'язаного, ми гарантуємо, що знайдемо компромісні рішення. На сьогоднішній день, згідно заяв, ви знаєте, по законодавству, тільки 50% ми можемо резервувати. Але критичних людей, які потрібні для виконання сільськогосподарського циклу робіт, тобто механізатори, водії, оператори оприскувачів, комбайнерів, всіх цих людей ми зможемо забезпечити для проведення весняно-польових та літніх робіт. Це перше питання. Цією роботою займаємося ми, військова адміністрація. Ми накопичуємо всі документи, обробляємо. Кого що буде не хватати, ми запросимо ще раз і всі папери ми відправляємо в Міністерство оборони України. У нас призначений новий начальник військового комісаріату в місті Подільську. Повне порозуміння є, тому я хотів би, щоб ніяких слухи пусті не розпространялись на території нашої землі. Хотів би наголосити, що у нас триває 359-та доба протистояння наших Збройних сил України російській агресії. Годі казати, майже рік після ворожого нападу країни-агресора величезні ми маємо втрати, руйнування, збитки і таке інше. Але сьогодні ми продовжуємо боротися і працювати в ім'я нашої неньки України, майбутніх наших нащадків та наших дітей. Я хотів би сказати, що війна відібрала у кожного із нас рік життя. В такому разі можна сказати, що вона, напевно, відібрала рік здорового повноцінного харчування в наших дітей.
Якби не російський напад, певно, сьогодні ми говорили б про інші досягнення, про їсти, про зміни. Чому сьогодні я хочу підняти питання харчування? Хотів би зауважити присутніх директорів шкіл, батьків, депутатів, що харчування дітей, підвоз дітей, температурний режим повинен відповідати ГОСТам та стандартам, які на сьогоднішній день є. Богу дякувати, дякувати Збройним силам України та нашим енергетикам. Рівень подачі електроенергії на сьогоднішній день вирівнявся. У всіх громадах, які працюють і працюють на день вперед, в більшості є генератори, які забезпечують котельні та подачу теплового режиму. Але разом з тим хочу зауважити і звернутися до всіх. Харчування дітей, майбутнє дітей та сьогодення – це одне із пріоритетів. Здоров'я нації – це в першу чергу наші діти. Мабуть, на жаль, не всі депутати були в школах і не бачили, як харчуються наші діти. Харчувати дітей ми будемо не по остаточному принципу, а харчування дітей буде по першому принципу. І я хотів би, щоб ви на це звернули увагу. Хотів би зауважити, що працівники Подільської військової адміністрації, які працюють на території Подільського району, це не карательна експедиція. Це люди, які допомагають вам правильно робити закладки, допомогти побачити свіжими очима і навести лад на кухнях. В порціях повинна бути вага, така, яка потрібна. Але харчувати дітей просроченими продуктами харчування, масло вершком і таке іншим, це не просто порушення. Це повинна бути кримінальна відповідальність. Я не буду сьогодні зачитувати вам справку, яка в мене лежить переді мною по Балтському, бувшому району, по Балтській територіальній громаді, але я хочу вам зауважити, що вашу громаду я завжди ставлю в приклад. Не тому, що я тут родився і тут живу, а тому, що вона дійсно краща. З вас повинні брати приклад. Але те, що ми бачимо на харчоблоках, вибачте, так більше не буде. Це перше питання. Друге питання. Підвоз дітей повинен відбуватися автобусами чистими, санітарно чистими. Більше того, водії повинні мати проходження медкомісії не з інтернету, не з телеграма, і з медкомісіями. Я звертаюся до вас, пане голово. Я звертаюся до начальника відділу освіти, на жаль, я його тут не бачу. Я думаю, що я йому цю справку передам.
Є.
А, ви є, да, я просто не побачив вас, ви ні в року сидите там у нас. Але хотів би сказати ще одну, ще одну. Я не буду зачитувати, ще раз скажу про Гольму. Не хочу казати нічого пати по Березівки, по Білинській, по Балтському ліцею номер 3.
Я просто хотів би зробити вам на перший раз зауваження. Я не можу казати з високої трибуни, тим більше на камери, те, що не подобає. Ви знаєте, про що ми говоримо. Тому, шановні добродії, давайте будемо робити таким чином, щоб нам було не стидно дивитися батькам у вічі, дітям в вічі. І не забувайте, чиї діти ходять в школу. Я особисто отримав дзвінки від хлопців і дівчат, які боронять нашу Україну. І вони кажуть, а начальник відділу освіти разом з мером та з директором школи їдять ту їду, що видають дітям? Я хочу сказати, що це не все касається тільки Балти. Це вперше касається чергу і Савранської селищної ради. Але в нас є теж порушення. Коли ми приїхали в Саврань, а з тарілки каша не випадає, ось так воно висить. Температурний режим у школі був в коридорі 9, в класах 12. Я не буду повторювати, в якій закладі в нас на території нашої громади був температурний режим не такий, як потрібно. Але якщо в директора школи дує дуйка, а діти в діті ходять, то, будь ласка, подивіться самі на себе. Звертаюся до сільськогосподарів. Найдіть можливість і зайдіть у школу, зайдіть на харчоблок, подивіться, які продукти харчування привозять вашим дітям. Подивіться, в якій машині привозять, в чому вони і в якому вони стані. Чому яблука пожовані віддають дітям, а чому гарні яблука стоять в ящиках і в сумках? Дуже неприємно, коли 30% риби з льдом, а м'ясо можна футболити. Коли розморозилося, стало воно зелене. Я розумію, що є куми, свати, брати. Я не хотів би, щоб у вас повторилось те, що повторилося в Подільську і те, що повторилося в Саврані. Довожу до відома всіх. Савранська селищна рада в повному составі пішла в відставку. Голова, заступник, начальник відділу освіти і таке інше. Ви сама потужна, як фінансово, так і розвинута. Тому над дітьми експерименти проводити більше не будемо. І ще одне. Я не можу повчати депутатів, не можу повчати директорів, вчителів, еліту, але я теж разом з вами сидів в цьому залі. Ви мене вибрали депутатом обласної ради. Сьогодні я представляю ваші інтереси в Подільському районі. І дуже хотів би, щоб те, що відбувається тут, воно не розходилося бумерангом по всьому Подільському району.
Я не хотів би, щоб друг на друга подавали депутати заяви в поліцію, в суд вели друг друга. Якщо йде якась реорганізація, то про це дзвонять з Києва або дзвонять з Одеси і кажуть, а ви що там, не можете розібратися. Якщо ми хочемо бути першими, якщо ми хочемо бути северною столицею, вибачте за русский сленг, то ми повинні бути такі в цілому. А що касательно весни, то ви знаєте, що сама основна війна для аграріїв – це буде весняна пора року, і нам треба буде йти робити в полі те, що наші кращі сини та дочки роблять на війні. Весна для нас дуже важка, практично вологи досить мало. Пшениці, ячмені погано розвиті і дуже буде залежати від температурного режиму. На жаль, ми не бачили снігу, ми не бачили гарних морозів, тому у нас попереду досить непрості справи. Я вам бажаю, в першу чергу, миру та злагоди. Я бажаю вам розуму. Я бажаю вам всім забрати політичні прапори, вирівнятися і будьте просто за Балтщину, для того, щоб з нас брали приклад, для того, щоб не тільки спортивні, а й інші показники були в першу чергу. А якщо хтось думає, що у нас саме хуже, є такі депутати, то приїдьте до мене, я вас завезу, покажу, що відбувається в Крутому Подільському районі, що відбувається в Саврані, що відбувається в Кодимі і таке інше. Ви повинні бути взірцем по всіх питаннях. Дякую за увагу. Бажаю плідної роботи, миру і спокою нам. Здоров'я вам!
Дякую, Михайло Дмитрович. Важливі питання сьогодні стоять, і ми їх чуємо раніше під час наших систематичних спілкувань. Ви їх чуєте сьогодні не вперше від мене. Сьогодні також їх почули про, окрім важливих пріоритетів, і про базові пріоритети, про базовий фундамент – це галузь освіти. Повністю згоден Михайло Дмитрович відносно того, що якщо взяли високу планку, то висока планка вимагає нових управлінських рішень, підходу і зовсім іншої форми контролю і координації. Над чим, по суті, не публічно, в закритому форматі десь середини січня доопрацьовуємо ці аспекти. Після сесії Так як ми говорили на комісіях, зробимо технічну перерву і зустрінемося. В першу чергу це профільна комісія по освіті та по бюджету. І я запрошую всіх членів депутатського корпусу, хто має бажання, спільно з керівниками шкіл наших базових, спільно з старостами, щоб ми вже в закритому форматі продовжили дискусію відносно А. Освітня субвенція, Б. Всі ті питання, які останніми 2 тижні ми з вами відпрацьовували, і ті робочі проблеми, які з'явилися під час нашої роботи. Це відносно цього. Дякую також і, Михайло Дмитрович, вам за ту спільну роботу, яку сьогодні ми разом з точки зору виконавчої влади, місцевого самоврядування реалізуємо на території нашої громади, зокрема. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Ще раз хочу акцентувати увагу, враховуючи останнє бурхливе засідання депутатських комісій. Ніхто звідси їхати не збирається, земля кругла, тому депутатська етика, порядність і повага один до одного при любих дискусіях і захисту любих інтересів повинна бути фундаментом нашої роботи. Щоб сьогодні, завтра, через роки дивитися один одному спокійно в вічі і відстоювати ту позицію, яка є, а не ходити чи опускати очі. Ну, особливо для мене це є, було і буде базовим фактором роботи. Кількість депутатів дозволяє розпочати роботу сесії. Пропоную роботу сесії розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Робота сесії починає свою роботу. На 37-му сесію Балтської міської ради запропонований наступний порядок денний, який складається з 67 питань. Є питання, які були доопрацьовані. Сьогодні поки що пропоную 67 питань згідно порядку денного прийняти за основу. Хто за? <clears throat> Проти? Утримався? Є пропозиція внести зміни в розділ програми з благоустрою тільки в частині однієї правки. Проект рішення вношу я, який звучить про внесення змін та доповнень додатки до рішення Балтської міської ради від 19 березня 2021 року номер 168-7 про затвердження програми благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства Балтської міської територіальної громади на 2021-2023 роки. В програмі пропонується доповнити зміни в частині збільшення суми на придбання сміттєвозу та контейнерів. Після того, як будуть проведені всі тендерні процедури, сьогодні пишемо планову суму На всю інфраструктуру це 7,5 мільйонів. Тільки після того, як будуть проведені вже торги, тому що в тому році не вдалося це зробити, і той процес, який ми проводили з Мінрегіоном і банками, зупинився. Тому є пропозиція внести зміни в програму для того, щоб законодавчо було правильно. Бюджет, зміна до програми і далі вже розпорядники йдуть і починають процедури. Є така пропозиція, ну, я прокоментував, є пропозиція внести 68 питанням, і ми його потім прокоментуємо в кінці. Приймається?
У мене є запитання, щоб ми зняли зараз перед сесією. Де наша комісія прийшла к виводу, що зняти 9-й пункт 9 розділу. Це по дорогі і з 9 пункту 17 питання про затвердження переліку комунальної власності.
Почув. Шановні колеги, зміни в 9 пункт проекту рішення. Про надання, ми знімаємо проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Балтської міської ради Одеської області автомобільної дороги загального користування С-130 315 571 протяжністю 1 310. Є пропозиція 9 виключити в 17-му, який звучить про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Балтської міської територіальної громади, які підлягають приватизації у 2023 році, пункт 9. Є? І включити, прошу відобразити в протоколі, і включити 68 питання, або давайте зразу 9-м, ну, і включити питання про внесення змін по програмі благоустрою. Є? Приймається? Ставимо на голосування три правки. Хто за, прошу підтримати. Проти? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області від 15 квітня 2022 року про затвердження цільової програми сприяння та забезпечення оборони Балтської міської територіальної громади на 22-24 роки зі змінами та доповненням. Інформує Мурай Олександр Вікторович. Будь ласка, коротко суть. Були депутати, частина була, частина не була. Основний базовий принцип, тому що на комісіях більш детально розглядали.
Доброго дня. До Балтської міської ради ми вносимо зміни в нашу програму діючу на 22-24 роки. Зміни стосуються 23-24 року на підставі клопотань військових підрозділів Міністерства оборони України. Це 4 підрозділи. Я не буду їх називати у зв'язку з тим, що у нас присутні ЗМІ. Сума, напрямок матеріально-технічне забезпечення. Сума складає На 23 рік 6 573 і на 24 2 мільйона. Фінансуватись буде в межах фінансового ресурсу, який буде наявний у нашої громади.
Приймається? Це поки що попереднє по тим основним критичним заявкам. Далі будемо дивитися по структурі бюджету, по пріоритетам.
Всі клопотання враховані.
Будуть запитання? Ставимо на голосування за основу. В цілому.
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від 19 березня 2021 року 188 про затвердження програми соціальної підтримки населення Балтської міської територіальної громади на 21-23 роки захист і турбота зі змінами. Будь ласка. Інформую Гогу Наталію Василівну.
Проектом рішення пропонується внести зміни до програми соціальної підтримки «Захист і турбота» в частині зміни виконавців заходів програми та головних розпорядників коштів. У зв'язку зі створенням відділу соціальної політики як юридичної особи, головними розпорядниками коштів буде саме цей відділ. Інших змін не планується вносити ніяких. У мене все.
Є пропозиція за основу, шановні. В цілому. Дякую. Рішення прийнято. Про внесення зміни доповнення до рішення Балтської міської ради від 22 грудня 2022 року номер 1019-8 про бюджет Балтської міської територіальної громади на 23 рік. Інформує Поломарчук Леся Віталіївна, начальник фінансового відділу. Є необхідність зачитувати?
Доброго дня.
За основу. Ну, 3 години дискусії скоригували до ще дві. В цілому. Рішення прийнято, шановні колеги.
Дякую вам, шановні депутати, за розуміння та підтримку Балтської міської територіальної громади.
Наступне питання про передачу Балтської міської ради Одеської області за договором відповідального зберігання з правом користування 12-му ДПРЧ, 4-му ДПРС рятувального обладнання та майна, отриманого від Dia Global LLC, виконавця проєкту USAID, <clears throat> підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування, американський проєкт, який співпрацює з українським урядом під назвою «Говерла». По 17 включно пакетом. Ставлю на голосування пропозицію депутата Людмили Юхимівни питання з 7 по 17 включно пакетом. Прошу підтримати, хто за.
Одноголосно дякую. Ставимо на голосування за основу. За одноголосно рішення прийнято. Дякую. 18 питання про надання згоди комунальному закладу Центр культури та дозвілля Балтської міської ради Одеської області на передачу в оренду майна комунальної власності Балтської міської ради Одеської області, що обліковується на балансі вищезазначеного комунального закладу загальною площею 48,7 метрів квадратних шляхом аукціонів. Конфлікту інтересів немає. Пропозиція за основу. В цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану роботи Балтської міської ради Одеської області на 23 рік. Є пропозиція за основу. Є необхідність зачитувати план? Добре, за основу. В цілому. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Крайнє питання, яке ми вносили, про внесення зміни, доповнень додаток до рішення Балтської міської ради від 19 березня 2021 року номер 168 8 про затвердження програми благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства Балтської міської територіальної громади на 21-23 роки в частині доповнення пунктів розділу програми, це пункт 1.1, 1.2 і пункт 1.3 розміру фінансових асигнувань для базового комунального підприємства. За основу. 21 в цілому. В цілому 21 рішення прийнято. Шановні колеги, сесію оголошую закритою. Дякую всім за роботу. Дякую голові Подільської адміністрації Михайлу Дмитровичу за участь.